Знову я, Вадим Мотоблок. Тепер наш адаптер стоїть е, біля великого мотоблока Кентавр десять сил. Ще раз вибачаюсь за зйомку. Тому що руки трусяться, так уже хочеться проїхатися. Та сама дорога, там де воно зверху видно загруз наш малий мотоблок. Гума в нас сто сімдесят п'ята, зима, зима. Давлення перевірили таке ж саме, як і на малому мотоблокові. Так, що це в нас? А, полетів у нас ремінь генератора. Потрібна заміна. Ну нічого, прокататися ми зможемо. Так як зараз холодно, деякий час у нас є прокататися. Тому їдемо дивитися, що це буде за заїзд у нас. Чи це буде скучне відео очередне, чи можливо щось і цікаве побачимо. Зараз ми їдемо по тій самій траєкторії, як і малий мотоблок. Їдемо на малій скорості. Е, вес розподілен так, що мотоблок наче тягне прицепа, тому що весь вес на колесах. Кстати, демонструю тормоза. О, останавливаються наші тормоза в дії. В смислі, вони працюють. Так як я мотоблока повертаю одною рукою, значить, значить так, що дорога таки весела. Ну, якщо машина проїжджає, то я думаю, що і мотоблок теж проїде. Зараз ми не будемо їхати по дорозі, а ми проїдемося через сніг, тому що по дорозі любий дурак зможе проїхати, правильно? Тому зараз переключаємося. Поїхали. Зразу поїхали через сніг, так сказати, дівственна територія. Ну, що я вам скажу? На перших порах, що ми побачили? Що малим мотоблоком ні на великий, ні на малий гумі краще не їхати, тому що можна не доїхати. Великий мотоблок, будь ласка. Ця, звісно, гума з великого, з глибокого сніга точно не викопає мене без цепів. Та я думаю, що з цепами теж буде важко. Ну, вона хоч якось їде і дороги держиться. Кстати, на льоду позапрошлому році ми їхали, то вона доволі себе непогано показала. Зараз проїдемося під ту велику горку.
Попробуємо, як він там виїде. А потім будемо вертатися додому, міняти ремня натяжителя генератора. Так, щоб наш моторчик не перегрівався. Так, ну що, їде він добре. Скажімо так, дороги він держить. На адаптері у нас стоїть Б Ц двадцять, все сезонка. Е, Давлення в рі- на резині тут, по-моєму, півтора я поставив, тому що коли їхав з плугом, то трохи гума вминалася. Я ж кажу, ну це буде доволі скучне відео, я так дивлюся. Тому ми зараз просто подивимося, як він виїде під горку. У штатному режимі. Бо я ж кажу, ще раз повторююся, що малий мотоблок не справився. Тобто, якщо у вас десь приблизно такий сніг, це ще, кстати, м'який сніг, він навіть не мокрий. Не той, що впирається, це доволі легкий сніг. І малий мотоблок не поїхав. Тобто виїзду я не гарантую. А на своїй гумі зовсім не рекомендую, бо навіть на цьому великому мотоблокові е, гума та, що типа трактора, вона дуже погано держить дорогу на льоду. Вона дубова. Тому ми поставили УАЗовську. Вона йде сама по собі м'якша, плюс нам повезло. От, пожалуйста, повезло нам. Бачите, не все те золото, що блищить. Такий і наш мотоблок знайшов де загрузнути. Пробуємо повертати. Не можна робити на ньому різких рухів, тому що реально закопується. Я так розумію, якщо їхати десь отуди на огороди, де ми мали кататися з вами, то треба ставити все-таки трактора. <coughs> Або пощекотати нерви. Ну, без проблем заїхало. Так, а там далі у нас біля автомобіля є перемет. Зараз ми в нього заїдемо, і там наша дорога закінчується, тому там є ступенька. От зараз тут буде весело, кажу зразу. Так, переключаємося на першу передачу. Іде хорошо. Поки що. Ну так і з горки ж йдемо. Так. Доволі глибоко тут. Десь. Попробуємо тепер виїхати звідси. Ага. Скидає.
Зараз попробуємо поміняти трохи траєкторію. Ого! Е, шкребеться, тут треба або цепи, або сісти з адаптера. Так воно вроді поїхало, але поїхало воно неважно. Тому більше всього, що, шановні підписчики, зараз Вадим Мотоблок буде знімати вазовську гуму і ставити трактора. Подивимося, як воно буде їхати на тракторах, тому що мій висновок такий: на малому мотоблоку їхати взагалі нікуди не стоїть такою погодою. Подивимося, це наскільки глибоко тут. Що маленька ступенька, маленька ямка, і він засідає. Тому що дуже важка морда сидить перед віссю. Якщо б вона стояла хоча б отуто, він би поїхав. Так, двигун нагрівся. Тому закінчуємо відео, ждемо слідуючий випуск, уже виїзд на тракторах.